Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження по грі е, Crash Bandicoot чотири It's About Time. Так що ми пішли нам. Я, коротше, вступив у минулій серії, я ці всі локації проходив, мені треба було просто перейти сюди, але вже гаразд, щоб вставив, але байдуже, що вставив там ті локації, то нам тепер треба рухатись далі, ми продовжуємо наше проходження, так що поїхали. Е... Не забудьте перед початком цього відео задонатити в зе ес у, щоб я записував був спокійне відео без повітряних тривог, а ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Окей, тут мишка не потрібна. І також після цього всього підпишіться на мій ігровий канал, телеграм-канал, е, instagram та Discord сервер, долучіться, бо там багато чого цікавого. Окей. Добре. Знов нарвався. Ага, риби. Окей. Та тур тата. Окей. Я чо я то взірвав? Хтось мені скаже, ні? Бляха. Ага, риби. Ага. Блін, трохи каряво, бо ручки, ручки не навчилися грати.
Та ти ца та та сам. То нереально. Так. Цати цади да сан. То нереально. Я сам не знаю, що я говорю. Там тут інпут лага, не керування. Не доробили гру до кінця, воно видно. Як-небудь зробили. А ви мучтесь, грайте, народ. Так, ну. Ось ще якісь вибухонебезпечні об'єкти. Тихо. Ага. Ага. Тихо. Так.
You think you're so great with your stupid brain and your stupid face. Stupid!
Ага. То саме найлегше. Ага. От що, за що я люблю цей рівень, за це, що тут все саме найлегше, як Ніндзя Гайден. Дивіться, опа. Опа. Ніхреново. Ага. Ага. Опа. Опа. Опа.
Enough with the jumping already! Sure.
Ага. Я забув, як е, присідати. Чекай, Елька. Елька що у нас робить? Нич. Окей, треба. Окей. Добре. Запам'ятав, окей. Ага.
Тут головне завчасно натиснуть на кей, алло. Тепер назад. Або. Ага, всякі фантоми.
Leave behind nothing but a smoking crater. Grease monkey.
Та а. На, ну. Знову. Ага. <coughs> Кашель, іди геть з мого організму. Серйозно, кашель мене задовбав так. А, його не підб'єш. Угу. Карму трохи відновим. Ябками. Чекай, я на перше встану. Ай, бляха, ну інпутна клава. Ага, знову. Так. Спокійно. Ага, не доскочив. Ну, блін, я, я, не, я не вмію розраховувати розгін. То, то так як на уроках математики, ти маєш вирішити, е, як правильно число, число зробити, щоб вийшло правильно. Ох. А, тут довго не протримаєшся, он як. Блін, треба вважати. Та ще ми ще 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 ще.
Знову не доскочу. Та я забуваю, що тут інпутлагована гра. Типу. Це ж так, як в тому Дедпулі. Бляха. Все навчились робити, а input lag не навчились е, забирати в таких іграх. На, на. Так. Так. Та тагаса! М! Бляха. Хочеться зматюкатися, але не хочу, бо вирізати треба буде, а в голові одні матюки зараз. Тагаса! Скільки можна мене так гвалтувати? О, господи, так. Стоїмо тут. Ябка поки що зберем. Акуратно, бо вибухонебезпечно. Обійти і вдарити. Не спішимо нікуди. Та Абу-Дабі! Ай, ту гру точно якийсь мазохіст створював. Ой. Абу-Дабі. Знову лагає керування. Я не можу понять, чому воно висне. Типу керування. Не сама гра, а керування, знаєте, input лагане, коли е, погано прописаний скрипт мувменту, то таке буває. Та йоба-боба! Все-таки зматюкався, треба вирізати буде. Аушта! Іди сюди, псяра. Рисяра. Тихо стій. Та висне чомусь на тому керуванні. Чому? У мене ж графічні всі на low стоять спеціально. Так. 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 Я стою неподвижно. Так. Стій.
Клава глючить. Дебільна клава. Хто її взагалі того? Інпут лага на клава якась. На геймпаді я не знаю, як грається. Іди сюди, псяра. Так. Та бляха, крінж. Я щось себе підірвав. Упс. А, то не зіб'єш. Та курдуда, я не знаю, де там край, де там не край. Я сліпий, я не бачу. За об'єкт все загородив, то погано. Та курдуда. Ви серйозно, тут буде багато раз курдуда, та стільки буде, стільки буде. От вам, якщо хочете пограти Cuphead, Cuphead то дурощі, пограйте ту гру. Так. Окей. Ну курдуда! Скільки можна мене так гвалтувати? Носик! Що з носом? Ніс щось так свербить, я просто в шоці. Невчасно свербить ніс. Я ж не капітан сверби ніс. Фух. Дійшов. Чекпоінт. Дякую вам. То я б не витримав. Як тут там той пройти, я не знаю. А, слайдити. Ні? А, об'єкти прибрати, потім слайданути.
Performance so electrifying, you may just spontaneously combust.
Угу.
Or
Я поняв, на І то робиться. Ага.
Ага. Стій. Риби, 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 риби. Стій. Бляха, себе ріпанув. Та що це таке? Що це таке? Тихо. Ага. Ага. Ага, бляха, не треба. Ага. Блін, ти і так не вийшов. І... Ой, це дуже часто натискав. Просто капець. Я за дуже часто це роблю, я не пойму, чому руки сверблять натискати всякі клавіші. Риби, риби! Ух! Ні-ні. Ага. Ага.
We're just getting started.
О, Господи. Ага. Нам же начхати, скільки ящиків тих ми зібрали, о, Господи. Той, хто це придумав, Той нереальний лох. О, господи! Таке придумати пекло, вибачте мене за, за це все. Це просто жесть. Як таке можна взагалі придумати? Ну це реально Cuphead, ну подивіться, ну. Чим вам не Cuphead? Хіба що на е- ще старих часів. Ага. Старих часів, але з оновленою графікою зато. Ага. Як офігенно. Чекайте.
Scurry, scurry, little rats, or you'll miss the show.
Вогонь ще палає. С- <coughs> Серйозно? То в когось пукани так взриваються в тих во, вони до країни чотириста чотири? <laughs> Скоріш за все. Скоріш за все. Та твою наліво, як він мене вбив? <laughs> Гаразд, на цьому я закінчу, я просто вже втомився в це грати було. <coughs> Все мега круто, це було проходження по грі Crash Bandicoot чотири It's About Time, ви були на ігровому каналі <coughs> Rener Play, з вами був я, його ведучий Андрій, бувайте. Папа, о господи! Нарешті, папа.